Вітаю, мене звати Юлія, я викладач української онлайн-школи програмування Тінкертінс. Сьогодні ми з вами розпочинаємо вивчення курсу 3D-моделювання на основі програми Blender. Сьогодні ми з вами розпочнемо створювати нашу найпершу 3D-модель, а саме 3D-модель їжі. І почнемо ми з створення ось такого бургеру. Для того, щоб розпочати створення такої моделі, ми повинні відкрити, відповідно, наш додаток Blender. Тому переходимо на робочий стіл і відкриваємо Blender. Додаток відкрився, у нас створилася стандартна робоча область, вона створюється завжди під час того, як ви відкриваєте новий проект. На нашому робочому тлі ми маємо видалити всі предмети, які у нас є. У нас є камера, ось вона. Ми маємо стандартну 3D-фігуру куб і маємо світло. Ці всі об'єкти ми відразу видаляємо. Для того, щоб видалити всі об'єкти, ми повинні їх спочатку виділити. Для того, щоб ви бачили всі клавіші, які я натискаю, я увімкну для вас показ клавіш. В лівому куточку ви будете бачити, що я натискаю. Виділяємо всі об'єкти. Виділення всіх об'єктів – це клавіша A англійська. Далі видалення – це клавіша X. Enter натиснули, видалили. Далі переходимо в перегляд по певній координаті. На минулому занятті ми з вами це розглядали. Для того, щоб перейти, наприклад, в перегляд по координаті X, ми маємо натиснути трійку. По Y ми маємо натиснути одиничку, по Z ми маємо натиснути сімку. Давайте перейдемо в перегляд по координаті X, тобто ми зараз натискаємо трійку. Натиснули. І тепер ми розпочнемо з чого? Ми повинні створити найпершу нижню булочку, ось цю. А для того, щоб її створити, нам треба використати якусь стандартну фігуру спочатку. А для того, щоб створити ось такий бургер, ми будемо використовувати саме модель циліндра і фігуру циліндра. Для того, щоб створити циліндр, ми маємо натиснути Shift-A. У нас відкривається ось таке меню, воно передвижне, тобто ми можемо його поставити в будь-яке місце, де нам треба. Заходимо в Mesh і обираємо з переліку циліндр. Ось він. Створили. Тепер треба його трошки в розмірах збільшити. Для того, щоб збільшити в суцільних параметрах, тобто, щоб це було пропорціонально по трьом координатам, по X, по Y, по Z. Ми просто натискаємо клавішу S англійську.
Приблизно ось так збільшили. Масштаб можна змінювати, ми маємо просто крутити колесо мишки від нас або до нас. Таким чином ми змінюємо масштаб. Далі піднімаємо наш циліндр трошечки вгору, щоб він стояв неначе на прямій Y, на зеленій. Для цього переміщення – це клавіша G, але ми переміщаємо не просто по нашому просторі, а ми переміщаємо саме вгору, тому це буде G по координаті Z, GZ. І підняли трошечки вище ось так. Закріпили, відповідно, лівою кнопкою миші. Для того, щоб переміщувати сцену, у нас ось тут є долонька, тобто ми її затискаємо і можемо переміщувати ось так перегляд. Тепер давайте перейменуємо відразу в колекції наш циліндр, що це у нас буде нижня булочка. Перейменовуєте для того, щоб розуміти, який об'єкт у вас наявний. Далі ми маємо трошечки сплюснути цю фігуру по координаті Z. Для цього ми змінюємо розмір, значить це S по координаті Z, SZ. І приблизно ось так зробили. GZ опустили. Все, супер. Так, основа у нас готова. Тепер ми маємо її трошечки по краям ось тут заокруглити, щоб не було гострих країв. Ми переходимо в редагування. Редагування – це у нас Edit Mode. Ось тут ми можемо його перемкнути вгорі, або натиснути клавішу Tab. Тільки в цей момент має бути активним, тобто натиснути той об'єкт, який ви хочете редагувати. Tab натиснули. Далі ми маємо створити вгорі і внизу, на верхній площині і на нижній площині нову додаткову грань. Для цього ми маємо спочатку виділити верхні точки. Тобто, що ми зараз робимо? Натискаємо на одну з верхніх точок по колу, натискаємо Alt на клавіатурі, тримаємо його і натискаємо на сусідню. Таким чином у нас виділяються всі точки по колу, тобто нам не треба з шифтом натискати кожну і так довго виділяти. Одну натиснули, Alt, другу. Є. Тепер створюємо нову круглу грань, відповідно, посередині. Ми натискаємо I і тягнемо приблизно ось так. Є. Так само робимо внизу. Натиснули Alt, I, протягнули. Супер.
Зробили це. Переходимо назад в наступний режим, в Object Mode, просто в перегляд, і накладемо на цю фігуру модифікатор. Що таке модифікатор? Модифікатор – це спеціальне налаштування, яке допомагає нам працювати з геометрією фігури. Також ми можемо через модифікатор, наприклад, копіювати якісь частинки, ми можемо заокруглювати кути, ми можемо заокруглювати повністю фігуру, дублювати її, надавати їй поведінку води, робити одяг, зіткнення колізії, скелет людини і так далі. Дуже багато цікавих речей. Нам треба саме заокруглити, тому що ми можемо спробувати додати. Ми можемо додати Subdivision. Subdivision Surface – це модифікатор, який скруглює будь-яку фігурку. Наприклад, зараз я додам, ви можете це не робити, просто для прикладу. Додам кубик і на нього поставлю Subdivision. І, відповідно, коли ми додаємо Subdivision до будь-якої фігури, Subdivision працює таким чином, що він заокруглює межі цієї фігури. Тобто, по суті, у нас той ж самий кубик, тобто ось ми точки його бачимо. Але зовнішній вигляд змінюється, він стає заокругленим. Ми можемо поставити більшу кількість левелів. Левели – це кількість ось цих полігончиків. Тобто я ставлю, наприклад, трійку, кількість збільшується. Чим більша кількість, відповідно, тим краще заокруглюється фігура. Це я видаляю, не треба. Натискаємо на нашу булочку нижчу і давайте поставимо два левели. А багато левелів ставити не треба, не варто, тому що тоді буде трошечки підвисати наш блендер. Тому робимо на 2, і цього буде цілком достатньо. Далі ми можемо примінити, відповідно, наш модифікатор. Ми можемо натиснути Ctrl-A, коли наводимо на модифікатор, і він приміняється. Далі натискаємо на булочку правою кнопкою миші і робимо Shade Smooth, тобто ми згладжуємо поверхню нашої фігури. І тепер вона виглядає ось так дуже гладенько. Отже, перша булочка у нас готова. Ідемо далі. Наступне ми маємо зробити лист салату, і кінці цього салатику мають йти ось так ось хвилькою. З якої фігурки ми можемо зробити, відповідно, лист салату? Давайте відкриємо Shift-A, зайдемо в Mesh і подивимося, що у нас є, наприклад, plane, є кубик, є circle, є різні сфери, циліндр і так далі. Для того, щоб зробити лист салату, він доволі такий плаский у нас, тоненький, краще використовувати plane. Натиснули.
Підняли. Можна не лише через plane, можна ще спробувати, давайте Shift-A, можемо спробувати через Circle. Тобто листочок салату, він має бути більш такий заокруглений, тому зараз навіть простіше буде через Circle зробити. Давайте все ж таки додамо Circle, додаємо. Відразу піднімаємо його. Ви його зараз можете не бачити, тому що точка спавну у нас знаходиться на місці булочки. Тому відразу G, Z підняли вгору, ось він. S збільшили. Збільшуємо приблизно. Потім ми зробимо листочок і вже розміри підкоригуємо. Далі натискаємо Tab, переходимо в редагування, і ми бачимо, що у нас всередині цей кружечок, він пустий. Тобто немає ніякого обличчя, скажімо так, ніякої фаски в цього кружечка. Тому ми маємо залити все, що всередині, відповідно геометрією. Для цього у вас мають бути, по-перше, активні всі точки. Якщо раптом когось знялось виділення, то ми натискаємо на точку, Alt і на сусідню. Далі натискаємо на клавіатурі літеру F, і у нас все заливається відповідно геометрією. Далі переходимо в перегляд тільки цієї фігури, щоб нам не заважала наша булочка. Для цього натискаємо на клавіатурі слеш. Є. Тепер нам треба, щоб виходить, одна точка піднімалася вгору, ось як у нас на прикладі. Одна піднімається вгору, а інша залишається трошечки нижче. Тому ми маємо зробити аналогічно. Переходимо в Blender. І тепер ми маємо зробити, по-перше, додаткові точки. Для цього натискаємо I і ось так трошечки продовжуємо. Є. Тобто ось ця частина саме, ось ця, це буде наш листочок і така хвиляста лінія. Як її зробити? Ми виділяємо точки через одну. Тобто я натискаю Shift і через одну виділяю. Чому через одну? Тому що ми пам'ятаємо, у нас одна точка по референсу вгорі піднімається, щоб зробити хвилястість, а інша трошечки нижче. Готово. Тепер ми маємо підняти ці точки вгору. Тобто G, Z. Піднімаємо десь прям ось так можна. Піднімаємо повище, тому що ми накладемо ще модифікатор, і такого вигляду високого не буде в точок. Тому не соромимось і прямо ось так піднімаємо. Зробили.
Натискаємо Tab, переходимо. І тепер додаємо модифікатор. Нам треба скруглити, відповідно, всі ці кути, заокруглити їх. Згадуємо, модифікатор, який заокруглює, це Subdivision. До речі, обов'язково запам'ятайте, що модифікатори ми ставимо тільки в режимі Object Mode. В режимі Edit Mode, коли ми працюємо з точками, модифікатор ставити не можна. Тому перейшли в Object Mode, додаємо модифікатор, обираємо зі списку Subdivision. Є, і бачимо, що ось у нас вже трошечки заокруглилось. Можемо додати ще level на 2, давайте навіть на 3 левела. Ось так. Чудово. Хвилястість є, приміняємо модифікатор. Примінити можна, до речі, натиснувши ось тут на галочку і зробити Apply. Або гарячі клавіші, що бажано гарячими клавішами користуватися, Ctrl-A. Зробили. Натискаємо слеш, переходимо в перегляд всіх фігур. Переходимо в перегляд по координаті, щоб рівно все поставити. По X це у нас трійка. І тепер G, Z. Ставимо наш листочок салату на булочку. Трошки збільшуємо S. Приблизно ось так. Є, супер. Листочок у нас готовий. Далі, наступне, що у нас має бути? У нас має бути котлетка. Котлетка робиться дуже просто, фактично так само, як і булочка. Відповідно, тільки трошечки меншою вона буде. Давайте потренуємося, зробимо ще раз таку ж саму роботу, що і з булочкою. Додаємо Shift-A. Йдемо в Mesh, обираємо циліндр, відразу збільшуємо S, приблизно ось так. Далі S, Z сплющуємо, G, Z піднімаємо, слеш, переходимо в перегляд тільки цієї фігури, переходимо в редагування Tab, робимо додаткові точки вгорі, одну натиснули, Alt, другу. I зробили додаткові точки, внизу так само. Точки додаткові ми робимо для того, щоб округлення працювало краще і простіше. Alt, друга, I, звузили. Супер. Так, натискаємо. І тепер додаємо модифікатор. Модифікатор, пам'ятаємо, для заокруглення у нас використовується Subdivision.
І ставимо приблизно 2 левели. Приміняємо Ctrl-A, слеш, виходимо, права кнопка миші, Shade Smooth. Трошки збільшимо, можемо перейти в перегляд по X, це у нас трійка. Збільшуємо S, приблизно ось так. GZ, вниз ставимо. Ось так у нас вийшло чудово, можна ще трошечки нижче. Ось так. Все, супер. Котлета в нас готова. А якщо є бажання, можна її ще трошечки збільшити. Приблизно ось так. Отже, ми сьогодні з вами розробили три частини нашого бургера. Це нижня булочка, це листочок салату і це котлета. Користувалися ми з вами фігурами циліндр та коло, попрацювали над розміром, над заповненням і над зміною положення точок в роботі з блендером. На цьому сьогодні поки що все. Наступного заняття, в наступному відео ми з вами продовжимо створювати наш бургер. Всім гарного дня та до зустрічі на наступному занятті.